Ще дуже тому
Та й на Єгора грибів мало.
Хлопці завезли в Осмолоду пиво розливне, то яке?
Ну, дистриб'ютор львівський, львівський.
Так.
А там один комбайнер сидимо, випили по півтора. Він каже, отут я би сямочки посадив, би, каже, <laughs> кому що?
Де, на плісю?
Та. От такі роботяги, такі, знаєш, такі.
Кукурузу, так?
Дійшли, вони з дороги зійшли, значить нормально йдуть.
Три, так?
Ні, вони знімали кедри, старі.
Ага. А, тут взагалі вже прохолода.
Ну, файно, файно так.
Євген, як їдеться?
Взагалі нормально, на бурті.
<laughs> На борті?
На бурті.
Йоп, красота.
А в мадярів сало тут копчене, ні?
О, там в кожній дачі під стрихом лежать.
Що не рибу лапати, бля?
Всім привіт! Ви на каналі Мандри з Бойком. Ми піднімаємося на гору Кінь Грофецький. Підйом тяжкий, досить стрімко. Пульс, пульс доходить до ста сімдесяти. Але зараз будуть чудові краєвиди на Канусяк і західні горгани. Йдемо далі. Геній! Як ви?
Нормально. Весь мокрий, але щасливий.
Отам ми завтра маємо ночувати.
Ото, де сухе дерево, ото там, де стоїть.
Отут сідловина.
Отам за ним ця сідловина між малим конусяком, ото що зліва, і великим. І там живе Михась. Якщо пощастить, ми завтра Михася побачимо.
Флора західних горган. Євген, поділись враженням з коня Грофецького.
Замахав той кінь, замахав той Грофецький вже.
<laughs>
Хто він там? Я би сказав, я би інакше висловився, але не буду.
На камеру не...
Так.
Бляха, підйом.
Ми по...
Ідеш як полуницю збираєш.
Ми от, ми от по, по дикому йдемо, то не рибу лапати, от по дикому йдемо. Вон, подиви, які тут. Во. Хай київські люди, там, харківські, дніпропетровські подивляться. А я м'ясо замаринував на шашлик. Село.
Зайшли в зону жерепа. Значить, тисяча чотириста метрів. От жереп. Мандри з Бойком на кінь Грофецькому. Ззаді Аршиця. Спереді Грофа. А там Сивулі затягнуло.
Ні, канусюки, канусюки, великий канусяк.
Але там далі і Сивулі.
Сивулі не видно, бо затягнуло.
Затягнуло.
Високий гравець, а Сивулі далі.
Ну канус зараз.
Тікаємо вниз.
Зараз із конус.
Тікаємо вниз, бо на дощ збирається.
Mm.
Буде біда.
Затягує. Буде дощик, напевно.
Затягує, затягує, треба тікати.
Убігать, убігать, убігать.
Пора убігати, пора, брат, пора.
Пора, пора, пора убігать.
Грофа.
То молода, та ото?
Аршиця. І тут монастир. Отут внизу.
Будеш вечором пити горілку, скажеш, тебе ксьондзи освятили. А то, до речі, то православний чи греко-католик?
А це Осмолода. І вишка. Затягує. Затягує з сторони Сивуль. Таке дерево цікаве. Тут теж. Дуже гарний спуск з коня. Південний. Такі сосни, чути хвої. Дуже. Ну, телефон запах не передає, ну але надзвичайно. Таку помітили особливість в горганах. От ми зараз на зоні тисяча двісті, приблизно тисяча триста. Починається такий старий ліс. І тут грибів нема, нема, захаращено, багато повалено дерев. Особливо з північного боку повалено. Це південний бік, але теж є. Отаке. Вийшли на таку галявину. Дивимося, як грофа грофу накрило.
Все, грох. Тумані.
Грофа в тумані. Високогірніший туалет <laughs> західних горган. Хата під конем Грофецьким. Тут во. Так, а ну ще раз. Туалет. О. Нормальний виходок. Тулок під кінь Грофецький. Другий поверх є. Нас тут вже чекають туристи. Туристи чекають. Відео про огляд цієї хати набрало дуже моцно тоді.
Який бардак, диви.
Ой, йо, пересете.
Сміття. Мішок сміття хтось повісив і туди сміття кидає.
О, тоді.
Куди де ваші?
Там.
Не лишайте такого.
Я вичитав в інтернеті, сидів, тому, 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 тому сайті посидів. Воск бджолин.
Ну.
Чистий, не той хімія, а той жовтий.
Ну, то що продають ти.
Так. Воск, е, жир або рибічий, е, барсучий, любий жир теж натуральний. І скипідар. Чому скипідар? Бо скипідар це є натуральний е, з березової кори. Москалі роблять скипідар. Москалі вже нам вже нічого не роблять.
Ну так.
І це от мішаєш, в мене вдома пропорції, я це роблю і капці мощу. Я вже пороздавав вже стільки вже колегам.
Але коли ви прийшли, вони висли, ви їх тоді намастили, так?
Я, ні, я дома, я до, перед походом, я, я, я мощу.
Чи перед тим? Перед тим. Перед походом.
Все. Хватає на день-два.
Райшток Грофи. Красота. Просто красота. Шиця. І тут монастир, отут внизу.
Будеш вечором пити горілку, скажеш, тебе бензину хватило. А то, до речі, то православний чи греко-католик?
А це Осмолода. І вишка. Затягує. Затягує з сторони Сивуль. Вийшли з зони лісу. Тут такий яр. Це, напевно, було лавинне місце, і тут все лавина оце все знесла. Просто вниз. А ми вийшли вон звідси, траверс Грофи. Знову йдемо через жереб. Доходимо вже до плісця. А тут знову жерепа. Небо затягнуте. Вийшли з рейштоку Грофи. Бачите, нові позначки. Сині з білим. Це, до речі, Влад Коршун, який нас теж зараз веде. Буде показувати далі, куди і рухатися. А тут вийшли до позначки, це вже перемичка на Плісце, де нас чекає вечеря. Вийшли нарешті на половину Плісце. Все як має бути.
Вже як друга хата.
Тут сонячна панель. Прапор трохи вицвів вже. І буде нам, будемо там ночувати. Може, йдемо на Грофу?